Вітаю! До вашої уваги вірш, який називається «Еволюція душі». Що то колесо сансари? То реально чи примари? Невже реінкарнація то вічна трансформація? Скільки втілень нам пройти, щоб до фінішу дійти? Регрес душі то чи прогрес, еволюції процес? Регресологію спитався, чому поміж світів тинявся? Не звідти відповідь прийшла. Орієнтир душа знайшла, коли ті пошуки покинув і просто вглиб себе поринув. Із тиші, де нема думок, я відчинив дверей замок, який ніяк не відмикався, коли на тім концентрувався. Спонтанно двері відчинив у світ простих, звичайних див. Почали сумніви зникати, коли почав себе взнавати, і поміж відповідей тих бентежний розум мій затих. Побачив шлях свій непростий, так, ніби він був і не мій. Тож до останнього не знав, чи вже я істину пізнав. Віщувати я не брався, та все ж я зрештою дістався, навіть не через 100 віків, в країну козаків і геніїв. Тепер вже точно усвідомив, що за приглушений був гомін. Душа моя то шепотіла, що вже знайшла те, що хотіла. Дякую.